Поліція України, відкривайте двері!
Після того, як в Україні стався ряд нападів на працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, в телеграм-каналі Сухопутних військ України з'явився допис про те, що людям, які перешкоджають роботі ТЦК, загрожує до 8 років ув'язнення. Відповідальність настає з 16 років.
Шановні громадяни, останнім часом в мережі інтернет та в соціальних мережах значно збільшилася кількість відеоматеріалів, що фіксують свідоме перешкоджання діяльності військовослужбовців ТЦК та СП, причому деякі громадяни відкрито заохочують інших до таких дій. Важливо знати, що будь-яке умисне перешкоджання виконанню службових обов'язків військовослужбовців, включаючи погрози, моральний тиск, застосування фізичної сили чи пошкодження автомобілів, є серйозним правопорушенням і кваліфікується за статтею 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. За такі дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 8 років. Нагадуємо, ТЦК та СП відіграють ключову роль у забезпеченні обороноздатності України, зокрема під час воєнного стану та мобілізації, допомагаючи захищати нашу державу від зовнішніх і внутрішніх загроз. Сьогодні ми перезавантажуємо роботу ТЦК та СП. Робимо все, аби вона стала прозорою та відкритою. Водночас перешкоджання роботі цих структур можуть мати серйозні наслідки для національної безпеки. Особливо це стосується нашого сьогодення, коли країна перебуває у правовому режимі воєнного стану. Саботаж роботи цих установ безпосередньо впливає на здатність Збройних сил України та інших військових формувань ефективно виконувати свої завдання. Наголошуємо, кожен з громадян, хто досяг 16 років і перебуває в осудному стані, може нести відповідальність за такі дії. Важливо розуміти, що намір чинити перешкоджання, навіть якщо результат не був повністю досягнутий, вже вважається правопорушенням. Це стосується як свідомого бажання завадити роботі ТЦК та СП, так і дій, коли людина усвідомлює можливі наслідки, але все одно їх ігнорує. У цей складний для країни час, коли ТЦК та СП забезпечують поповнення особовим складом Сил оборони України, будь-яка протидія їхній діяльності, включаючи погрози, насильство чи пошкодження майна, підриває зусилля, спрямовані на підтримку безпеки та цілісності України. Такі вчинки можуть призвести до юридичних наслідків незалежно від особистих мотивів чи цілей, оскільки вони загрожують державним інтересам. Закликаємо всіх дотримуватися закону та сприяти зусиллям, спрямованим на захист нашої країни. Це не лише громадянський обов'язок кожного, а й внесок у спільну перемогу. Разом ми сильніші. Командування сухопутних військ Збройних сил України.
Ну, як бачите, тут говориться про те, що працівники ТЦК Це все ж таки не працівники, а військовослужбовці. Я вже, якщо чесно, я вже заплутався. Де вони там працівники, де вони військовослужбовці? Тому що коли працівники ТЦК щось роблять протиправне, наприклад, як в Харкові працівник ТЦК побив людину, то тоді сказали, що він не військовослужбовець, він працівник. А коли от люди почали гуртуватися, збиратися в певні групи і давати відсіч працівникам ТЦК, то виявилося, що вони все ж таки військовослужбовці, і люди б'ють військовослужбовців. Ну, я думаю, ви самі розумієте, для чого це робиться. Якщо працівники ТЦК є військовослужбовцями і порушують закон, то це дуже тяжкий злочин. І якщо довести справу до суда, то як військовослужбовець буде для працівника ТЦК дуже велике, дуже суворе покарання. А так, як для звичайного працівника, тоді покарання виходить не дуже великим. От оці маніпуляції вже, якщо чесно, дістали. Це перше, що я хотів би відзначити, коментуючи дану публікацію Сухопутних військ України. А друге, що я хочу зазначити, це те, що потрібно все ж таки визначитися. Якщо ТЦК – це у нас ЗСУ чи військове формування, то тоді, звісно, стаття 114 прим. 1 поширюється на людей. А якщо ТЦК – це не військове формування, то тоді стаття 114 прим. 1 вона не діє. Давайте вже визначимося, що таке ТЦК. Це військове формування чи не військове формування, друзі? Тому що в статті 114 прим. 1 говориться, що взагалі таке стаття 114 прим. 1. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Перше, на що звертаю увагу – перешкоджання законній діяльності. Якщо Збройні сили України та інші військові формування незаконно діють, порушують закон, то тут перешкоджання – це ще питання. Якщо людина буде перешкоджати незаконній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, чи підпаде вона під цю статтю чи ні? Друге. Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Як я вже говорив, ТЦК – це військове формування чи це не військове формування? Що це таке? Потім пункт 1 статті 114 прим. 1. Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Пункт 2 цієї статті – те саме діяння, яке призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків, карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років.
Тож, добре, я погоджуюсь з вами, що за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань людина повинна нести відповідальність. Є Кримінальний кодекс України, за це передбачено покарання, і якщо людина порушить цю статтю Кримінального кодексу України, то, звісно, вона повинна нести відповідальність. Але ж, чи законно діють працівники ТЦК, наприклад, коли вони збивають на дорозі велосипедиста, підрізають, збивають його, потім хапають його за шкібарки, тягнуть в буса, запихують в буса і кудись там везуть? Наскільки я знаю, жодним законом це не передбачено. Працівники ТЦК повинні здійснювати оповіщення. А оповіщення мається на увазі, підійшли до людини, оповістили людину про те, що людина повинна з'явитися до ТЦК та СП, якщо вона там не була, і пройти військово-лікарську комісію, якщо це потрібно, або оновити свої дані, або оновити документи, ну будь-що. Але не хапати ж людей. ТЦК не має права затримувати людей і кудись їх там доставляти. Це може робити тільки поліція. І от виникає питання, якщо ТЦК діє незаконно, а інші люди побачили, що ТЦК діє незаконно, і вирішили втрутитись і припинити беззаконня, закликати ТЦК, щоб вони не порушували законодавство, то що, ці люди будуть нести відповідальність згідно статті 114 прим. 1? Ну, думаю, на цьому все, друзі. Якщо відео для вас було корисним, якщо воно вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк даному відеоролику. Ну і, звісно ж, напишіть бодай один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!